Якась вроді нова обнова, я не знаю, що? Що це? Ну, це акт четвертий, а вроді було тільки три акти. Це акт четвертий. Я не знаю, колись вроді було тільки три. Ну, я пам'ятаю, що типа.
Hello and congratulations. Your application has been successful, and we're very pleased to welcome you to the Crown Childcare family.
Я пам'ятаю, що тільки було типа три акти. О, супернянь? Я думаю, тільки я суперняня.
Report to reception for orientation. Your journey with us
Я не знаю, типа. Ви дивіться, це якась обнова.
and welcome to your first
Давайте перекладемо. Дайте сюди.
day at Crown Childcare. Let's get started. Log on to the computer to print your contract. We encourage you to read each section carefully before signing.
Так, нам треба зайти в систему комп'ютера. Дивіться, Crown Owls. А я не знаю, давайте пишемо два, два, п'ять, сім. Так. Я не знаю. Який пароль? О, давайте тут покупаємось, подивимось. Може, треба дати рік, я не знаю. Давайте попробуємо. Ем, оцей.
You seem very busy doing something. Have you tried the note on the side of the computer?
Ой, мене ще мало процентів. Тисяч дев'яносто п'ять. О! Почта. Раз была мы с нетерпением ждем, когда вы вас ждет много интересного. Так. М, Ще перекладемо, тільки треба вам дати. Ой, да, ой. Там людина писала, що там є обнова дитина в жовтому, <laughs> але я думаю, може, треба обновити, не знаю, типу. <clears throat> Мені вже дійшли руки подивитися, і це правда. А, давайте розпечатати. <gasps> Контракт! Ой. Трошечки забагато.
Де ручка? О. Дивіться, яка красиво.
Welcome to the family, employee two two five. Place your contract in the care hatch and collect your employee card.
Коротше, я сотрудник двісті двадцять п'ять. Опачки. <gasps> У мене такі самі були очі. На нього так дивлюсь, типу. Загрузка. Я просто в шоці. Вийшов акт чотири. А буде акт п'ять.
Užijte si s radostí.
Надіюсь. Так, давайте. Е, Акт четвертий. Воу! Подивіться.
Your primary role at Crown Childcare is his happiness and well-being.
Дайте на батут.
You can start with some light entertainment.
<laughs> А що буде, якщо я стану?
Toys have been provided.
Опа! А йому смішно. Блін, це була моя мрія колись грати з дитиною, типа. З ним, точніше. <coughs> Це була моя мрія колись з ним пограти, до речі. Дивіться, як тут уютно. Ой. Так, дай. Дай. М. Давайте розкажемо. Почекайте. Ні. Так не можна, ну добре.
Entertainment has its place, but his growth is essential.
Ходи за бутилочкою тоді.
Take him upstairs to be fed, then back downstairs to change him.
Тут в тебе ліжечко. Десь тут має бути молоко, так? Я не знаю, де тут молоко? А. Не. А, а де? А де? Так, добре, тут спальня, вроді тут десь в долині, так? Так. Не знаю де. Тут принц. Тут? А. А, отут. Все, ідемо, малий.
A daily evaluation is critical to monitor his progress and development.
Так, оціночка дитини, чек. Так. Все. Тут во. Угу. Та йо-моє. Дайте, коли це зроблю, повернусь. Коротше, поняла, треба було нажати на оцей зелений, а потім. А потім червоний. Е... А! Що зробила? Посилочка прийшла. О. Та ё-моё. М, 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 м. М, м, м. Добре. Ой! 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 Дитина. Я сховаюсь.
Hmm, he's not quite ready yet. Take him upstairs and tuck him into bed.
Окей. Йдемо спати. Спати, спати, ой, люлі-люлі. До речі, дивіться, яка в нього красива кімнатка.
An adequate first shift, employee two two five. You've earned yourself a crown sticker. Proceed to reception and clock out.
А. Почекайте, дан приклеїти наклейку на. А де дерево? А, тут. Ура, додому!
Your continued work helps us grow. We'll see. Welcome to Crown Childcare, nurturing growth every day.
А, день два. Взяти карту. Почекайте, а що буде, якщо?
Good morning, employee two two five. You'll find him in the naughty corner following a little incident last night.
Ой, не можна. Я так хотіла. О, бля.
Let's ease him into the day with some quiet story time.
Ой. Короче, мені якась твоя реклама про тему. Люди, в мене немає карточки, по-перше. По-друге, де я тут вовчихи знайду пошту? Опачки, тут вам малий. Малий. Ходи сюди. Ой-ой-ой. Тихо, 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 тихо. Дайте. Дайте. Ой.
Still testing boundaries. Interesting.
Що таке, сонечко? Тихо, тихо. Ой! Ти що мене збиваєш? А я зараз тебе в кут поставлю. Ах ти малий. Малий. А! А як мені його піймати? Чекайте, може тут вот що-то? Пилосос? А. Чекайте.
Hmm, this behavior is promising. Begin an evaluation immediately.
А, малий, малий. Що буде саме важке? Все, що буде знову це саме важке. Так, два. Раз, два. Ой! Жовтим. Раз, два. Раз, два. Три. І. Малий. Так, друзі. А у нас по... Так. Проводимо тіночку. А дитину забрали. Люди. То було страшне лице. Мгм. О, дивіться, як запанували.
Quickly, take him to reception.
Ой. Коротше, заказала якусь таку штуку ми. Куди дитину поставила? Тут во. Во. <coughs> Почекайте. Ідем. Давайте. А, ой. Поспали і хватить. А що знаєте, що буде? Ю! Весело як.
Another child sent out into the world, a truly remarkable. Another so
Угу. А на цьому відео все. Всім па-па.